Я живий!
Саме такими словами мені хочеться розпочати це відео, адже повертатись після двох тижнів хвороби — це важко описати, але відчуття просто прекрасне. Що ж, мої вітання, з вами Архонт Солі, і у сьогоднішньому гайді ми з вами розглянемо одного із доволі очікуваних, але при цьому суперечливих та неоднозначно сприйнятих спільнотою персонажів. Звичайно ж, мова йде про Альхайсама, і це відео ми розпочнемо із запитання до глядачів. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, ці двоє просто живуть разом чи зустрічаються? Ви не подумайте, це не байт на коментарі, я просто цікавлюся. Поки ви пишете коментар, я поділюсь з вами думками суперечливого ставлення до цього персонажа. Причина такого сприйняття полягає у лінивості розробників, адже не знаю, чого вони очікували, але після того, як гравці побачили геймплей персонажа, реакція була приблизно такою. Зазвичай я не люблю прирівнювати персонажів один до одного і знецінювати їх особливість, але у випадку Альхайсама важко ігнорувати той факт, що його анімації та дія навичок дуже нагадують інших персонажів, в особливості Кецин. І з одного боку виправдання розробників можна сказати, що вийшло вже багато персонажів і стало складніше вигадувати щось оригінальне, але дендро персонажів не так вже багато, тож принаймні від них очікуєш чогось кардинально нового. А так, окрім певних візуальних ефектів, Альхайсам виглядає доволі вторинно, хоча принаймні зовнішність персонажа вийшла цікавою, навіть рельєф якийсь йому намалювали. Ну а талант Альхайсама та його геймплей принаймні кардинально не відрізняються від персонажів, що вже були у Геншині. Проте, звичайно ж, на цьому ми не зупинимось, тож після такої вступної критики пропоную все ж таки розглянути вміння та геймплей персонажа детальніше, і звичайно ж ми розпочнемо із огляду талантів. Почнемо з автоатак. Якщо не розглядати їх з точки зору анімації, то це корисна навичка, адже незважаючи на те, що в них немає нічого особливого, вони будуть одним із головних джерел завданої шкоди. Проте, звичайно ж, не без допомоги інших навичок, адже Альхайсам завдає свою шкоду дендроелементом, а для цього нам знадобиться допомога елементальної здібності. Універсальність допрацювання форми. Саме так називається ця здібність, і її користь полягає у тому, що вона створює дзеркала. Ці дзеркала наділяють атаки Альхайсама дендроінфузією, а також проводять з ними спільні проекційні атаки, шкода котрих залежить від кількості дзеркал. При активації навички Альхайсам створює одне дзеркало, а також одне додаткове, якщо до активації навички на полі бою не було жодного дзеркала. Максимально може існувати три дзеркала водночас, а кожне з них перебуватиме на полі бою чотири секунди. В свою чергу проекційна атака може виникнути раз на одну цілу шість десятих секунди. Проте ці ефекти є додатковими, хоч вони і приносять головну користь цієї навички. А ось при її натисканні спрацює перший ефект цієї здібності, а саме ривок, котрий також завдасть додаткової разової дендрошкоди, а також цю здібність можна використати довгим натисканням, що дозволить вам телепортуватись у довільно обрану точку. Якщо пояснювати простіше, то телепорт працює так само, як у Кецин. До того ж, на перший погляд, так само працює і ульта, адже при її натисканні ви просто завдаєте разової великої шкоди. Проте у деталях заховані певні цікаві моменти, адже при використанні ульта поглинає дзеркала, а також через дві секунди знову їх повертає, проте у зворотніх пропорціях. Тобто, якщо було поглинуто три дзеркала, через дві секунди ви отримаєте нуль дзеркал.
І, звичайно ж, навпаки. Крім того, кожне поглинуте дзеркало збільшить кількість атак, що завдасть ульта при натисканні. По стандарту буде проведено всього чотири атаки, проте за кожне дзеркало буде проведено ще дві додаткові атаки, що збільшує їх максимальну кількість до десяти. Таким чином, неважко помітити, що і шкода ульти, і демедж від елементальної здібності залежать від кількості дзеркал, тож тримати завжди три активних дзеркала буде неможливо, і треба буде вибрати щось одне або тримати баланс. Проте у цьому вам як мінімум трохи допоможе перша пасивна навичка, адже за її допомогою ви можете створити одне додаткове дзеркало, використавши заряджену атаку або атаку в падіння. Цей ефект може спрацювати кожні дванадцять секунд, проте для ідеального володіння цим персонажем все-таки важливо знати і використовувати ротацію. Ця тема дуже комплексна та обширна, тож її я пропоную розглянути окремо, але скоріш за все вже під час рерану персонажа з оновленим гайдом. А поки що залишу для вас в описі до відео посилання на англомовне відео з детальним оглядом ротації. Ну а ми зараз розглянемо другу пасивну навичку Альхайтама, котра є дуже важливою для розуміння білду, адже вона збільшує шкоду від спільних атак елементальної здібності, а також ульти в залежності від кількості майстерності стихій, котру матиме ваш персонаж. Проте одразу зазначу, що крім цього бонусу шкода елементальної здібності та ульти і без того збільшується від майстерності стихій, адже вони мають відповідний додатковий скейл, котрий додається до основної шкоди окремо. Що ж, на цьому ми закінчили з оглядом навичок, тож можемо зробити невеличкі підсумки і розглянути пріоритети прокачки. Головною здібністю для Альхайсама, звичайно ж, буде елементальна здібність, проте для цього героя кожна навичка має велике значення, тож якогось особливого вибору між прокачкою автоатак або ульти у вас не буде, адже обидва таланти дуже корисні і потребують свої прокачки. І їх користь може частково відрізнятись від білду або пачки, проте у будь-якому випадку їх використання буде обов'язковим, а їх шкода сильно залежатиме від прокачки. Тож за бажанням можете вливати у цього персонажа навіть три корони, або ж просто прокачайте на максимум елементальну здібність та хоча б до восьмого рівня ульту та автоатаки. І що ж, зазвичай на цьому моменті ми переходимо до звичайних тем по типу вибору артефактів, проте у Альхайсама є одна особлива тема, яку я б хотів для вас розкрити. Полягає вона у накладанні дендроелементу навичками Альхайсама. Враховуючи, що Альхайсам абсолютно завжди грає через реакції, для нього буде дуже важливо максимально ефективне накладання статусу, тож вам варто знати перезарядки накладання статусу усіх здібностей, адже у випадку Альхайсама вони доволі сильно відрізняються. Наприклад, автоатаки мають стандартне ка де накладання статусу, а саме дві з половиною секунди або три атаки, що означає, що після атаки, котра накладатиме дендростатус, наступні три лише завдаватимуть базової шкоди, без накладання статусу. І звичайно ж цей показник рахується для кожного ворога окремо. Крім того, заряджені атаки рахуватимуться як окреме джерело статусу і мають свою окрему перезарядку накладання статусу. Знов таки, це доволі звичайна ситуація для дамагера, коли його звичайні та заряджені атаки накладають статус окремо. Проте у Альхайсама також є два додаткових джерела дендростатусу, а саме шкода від ульти, а також проекційні атаки від елементальної здібності, котрі мають особливу перезарядку накладання статусу у дві атаки. Інформації багато, проте насправді мінімум того, що вам варто запам'ятати, це те, що комбінуйте звичайні та заряджені атаки для збільшення дендростатусу. Проте не забувайте, що заряджені атаки також створюватимуть дзеркала, що вплине на ротацію. А в цілому це все, що я хотів сказати про цю тему, тож можемо переходити до наступної, а саме артефактів. Отож, із сетами артефактів ситуація насправді максимально проста і очевидна. Нам доведеться обирати між двома повними сетами Перший з котрих це спогади глибокого лісу. Що й не дивно, адже цей сет збільшує дендрошкоду, а також зрізає резисти до дендроелементу, що робить його обов'язковим до наявності у команді з такими дамагерами, як Аль-Хайсам. Проте він буде не менш корисним, якщо видати його іншому персонажу. У такому разі Аль-Хайсама потрібно спорядити повним сетом позолочених мрій, що у більшості випадків буде корисніше, адже, по-перше, з Аль-Хайсамом доволі часто буде другий дендроперсонаж у пачці, котрому можна видати спогади глибокого лісу, а по-друге, бонус у вигляді купи майстерності стихій від позолочених мрій буде не менш корисним для Аль-Хайсама. Плюсом таких сетів буде те, що вони фармляться з одного данжу, а отже ви не будете витрачати час на вибір між сетами, а просто зможете обрати той, що першим назбирає потрібні шматки. Проте в цілому обидва сети є майже обов'язковими, адже спогади глибокого лісу у будь-якому випадку потрібні хоча б одному персонажу у команді, навіть якщо він не володіє дендростихією. А ось із позолоченими мріями ситуація трохи інакша, адже їх можна замінити на два плюс два мішанку із сету ансамблю та позолочених мрій. Бонус до майстерності стихій буде зовсім трохи меншим, натомість ви зможете обрати шматки із кращими показниками у допстатах, що може зробити вашого Альхайсама лише сильнішим, адже на початку назбирати повний сет із гарними допстатами буде важко. Тож, якщо у вас є варіанти для мішанки, не зволікайте на бонус сет від чотирьох шматків і обирайте мішанку через майстерність стихій або у крайньому випадку бонус до дендрошкоди. Що ж, а зараз у нас невеличка саморекламна пауза. Давненько я не запрошував вас до себе на сервер у Discord, і треба це виправляти, адже там ти знайдеш купу усього цікавого і не лише по Геншину, а крім того отримаєш можливість першим дізнаватись про найближчі відео, а також брати участь у майбутніх конкурсах та локальних івентах. А також нагадаю, що я доволі регулярно проводжу стріми на Twitch, тож я також буду радий бачити тебе на своїх етерах. Посилання на обидва ресурси ти знайдеш в описі, а я не буду більше затримувати і повертаюсь до теми сьогоднішнього відео. І звичайно ж наступним ми розглянемо баланс статів, і насправді з цим ситуація доволі проста. У більшості випадків ідеал є однаковим. Годинник беремо на майстерність стихій, адже для Альхайсама вона буде більш пріоритетною за силу атаки. Келих, в свою чергу, беремо на дендрошкоду, а капелюх на крит шанс або крит демедж. Звичайно ж, у такому співвідношенні, щоб він балансував крит-масу. Крім того, зазначу, що будь-який з цих шматків в цілому може замінити на майстерність стихій, але це стосується не усіх пачок, адже власна шкода далеко не завжди залежатиме від показників майстерності. Тож такі варіанти краще обирати у якості тимчасових або ж у пачках, у котрих Аль-Хайсам власноруч закриває усі реакції. І наостанок розглянемо додаткові стати. В першу чергу збираємо достатню кількість відновлення енергії для закриття ваших потреб, тобто спираючись на те, як часто ви плануєте ультувати, а також на наявність дендробатарейки у команді та зброї з серії Фавонія. Вам може знадобитись від ста двадцяти до ста вісімдесяти одиниць відновлення енергії. Тож у деяких пачках може навіть мати місце годинник або зброя на відновлення енергії. Наступними по важливості будуть крити та майстерність стихій, і у крайньому випадку можна добрати трохи додаткового О Т К. Ось і все, і що тут сказати, Аль-Хайсам доволі сильно залежить від хороших артефактів до статів, як і будь-який головний дамагер, проте його дендроелемент додає певної гнучкості, що робить баланс його статів з одного боку комплексним, а з іншого легшим, адже буде більше статів на вибір, котрі все ще принесуть немалу користь. Що ж, а зараз, коли ми закінчили огляд артефактів, розглянемо наступну тему, а саме вибір меча для нашого героя. Зброя для Альхайсама обирається таким самим чином, як і для інших одноручників дамагерів. Єдине, що буде відрізняти його, так це те, що майстерність стихії до статі буде завжди корисною, на відміну від бонусу до АТК.
котрий буде приносити набагато менше користі. Ну і звичайно ж, серед усіх варіантів зброї в першу чергу варто розглянути Сігну, а саме світло листового зрізу. Цей новий меч безумовно вартий не меншої уваги за самого персонажа, адже його крит демедж просто божевільний. Ще й до того пасивна навичка носить доволі комплексний ефект, котрим збільшує крит шанс володаря, а також збільшує шкоду від автоатак та елементальної здібності в залежності від майстерності стихій. Таким чином, для Альхайсама цей меч буде просто ідеальним і ще сильніше збільшить користь від майстерності стихій. Проте, як на мене, для інших персонажів цей меч також буде дуже сильним, навіть якщо вони не грають від майстерності. Адже навіть без цієї частини пасивної навички користь від цього меча буде дуже великою. Тож у разі рану листового зрізу разом із іншою корисною зброєю раджу звернути на нього увагу. А за тією ж логікою дуже сильною зброєю буде і відблиск ріжучий туман, котрий, на відміну від Сігни, збільшить крит шанс, а також завдяки своїй пасивній навичці, котра працюватиме для Альхайсама без усіляких проблем, він також конкретно збільшить бонус до елементальної шкоди, що дуже позитивно вплине на загальний демедж. Трохи слабшими, але все ще дуже корисними будуть місячно-білий фуцу та моноліт із зеленого нефриту, котрі також збільшать крит шанс Альхайсама, а ось їх пасивні навички будуть різними за користю, адже місячно-білий фуцу збільшить бонус елементальної шкоди та шкоду, завдану автоатаками, а ось моноліт зробить гру зручнішою, але буде не таким корисним, адже збільшує Х П та А Т К. А ці стати майже ніяк не вплинуть на загальну шкоду Альхайсама, принаймні у порівнянні з іншою зброєю. І ось останнім п'ятизірковим варіантом буде клятва волі, котра конкретно збільшить вашу майстерність стихій, а також збільшить шкоду від руки та А Т К усіх інших союзників, що у випадку Альхайсама є доволі сумнівним бонусом, тож цей меч скоріше буде корисним для іншого персонажа, щоб бонус до шкоди від пасивки діяв і на атаки Альхайсама, тож краще подивіться у бік чотирьохзіркової зброї, адже в цілому серед неї можна знайти кращі варіанти. Наприклад, місячний сяйво Ксіфосу наділить вас майже таким самим рівнем майстерності стихій, проте на додачу він збільшить відновлення енергії Альхайсама, а також інших союзників, і враховуючи кількість майстерності стихій та наявність пробудження, цей бонус буде немалим, якщо видати цю зброю Альхайсаму. Також корисним та унікальним буде чорний меч, котрий наділить вашого персонажа корисними статами, ще й до того має унікальну механіку, котра дозволить вам відновлювати Х П від критичних влучань звичайною та зарядженою атакою, що в свою чергу полегшить ваш геймплей або дозволить побудувати пачку без хіллера. Єдиний мінус цієї зброї полягає у тому, що вона є донатною. Тож із більш доступних варіантів я можу порекомендувати вам меч Фавонія. Хоч він і не вплине на шкоду, проте він допоможе із вирішенням питання відновлення енергії не лише для Альхайсама, а й для інших персонажів. Головною користю буде доступність цієї зброї, проте у більшості випадків я б радив обрати щось інше, адже наш герой має купу сильних і корисних free-to-play варіантів. Найвідомішим і найлегшим у здобутті буде залізне жало, котре збільшить вашу майстерність стихій, а також бонус елементальної шкоди. Враховуючи, що цю зброю можна скрафтити, ще й рецепт отримати можна взагалі без проблем, це безумовно буде один із найсильніших та дешевих варіантів.
Проте, якщо ви брали участь у минулому івенті, то вам навіть не доведеться нічого крафтити, адже є чудова парасолька Токаба Шігуре, котра так само збільшить майстерність стихій, ще й до того її було дуже легко пробудити. Єдина різниця між жалом та парасолькою полягає у тому, що перша зброя буде кращою проти скупчень ворогів, а парасолька працюватиме ефективніше лише проти соло цілей. Проте це вже дрібні деталі, а обидва варіанти будуть безумовно дуже корисними. Крім того, серед івентової зброї можете обрати такий легендарний меч, як Перегнійний. Незважаючи на свою дивну назву, цей меч буде дуже сильним і водночас вирішить питання відновлення енергії. Єдина його проблема полягає у тому, що його вже давно не можна отримати, тож, скоріш за все, всі, хто його мають на аккаунті, грають настільки давно, що вже точно мають щось краще. Тим паче, що зараз ви можете скрафтити дерев'яний меч, котрий також звучить не дуже потужно, але при цьому збільшить ваш показник відновлення енергії, а також збільшить майстерність стихій. Звичайно, як і будь-яка інша крафтова зброя, цей меч буде корисним на пробудженнях, і взагалі, я б радив видати його саппорту, адже бонус до майстерності отримується за підібране зернятко, а отже його можна отримати навіть іншим персонажем, і йому не обов'язково для цього носити дерев'яний меч. І що ж, останній, але дуже сильний варіант, котрий також залежить від пробуджень і буде корисним не лише для новачків, це божественний меч світанку. Трьохзіркова зброя, котра доволі вибаглива, адже вам треба мати Х П вище дев'яноста відсотків, але при цьому ви зможете конкретно збільшити вашу критмасу. Що ж, і в цілому це усі поради по зброї, тож можемо розглянути один із найцікавіших моментів, а саме побудову пачок. Враховуючи, що Аль-Хайсам це дендродамагер, то абсолютно усі його пачки побудуються на базі якоїсь дендрореакції. Проте цілком ймовірно, що згодом можуть з'явитися й монодендропачки, адже таку можна зібрати і зараз, проте я б не радив, адже реакції принесуть більше шкоди та цікавого геймплею. Отож, почнемо з бази, а саме реакції поширення від поєднання електро та дендроелементів. До такої пачки можна взяти купу персонажів і відповідно тип шкоди буде трохи відрізнятись, в залежності від того, візьмете ви двох дендро чи двох електроперсонажів. Звичайно ж, Альхайсам буде головним дамагером та дендроаплікатором. На другу позицію беремо Фішель або будь-якого іншого електроперсонажа, так само і на третю, проте тут я б радив брати Кукі або, наприклад, Нахіду чи Яо-Яо. В залежності від обраних персонажів, на четверту позицію беріть Діда, Беннета або ж, наприклад, Казуху чи Цукрозу для бафів електрошкоди, а також зниження резистів та бафів до майстерності стихій. Особисто я б рекомендував брати саме Цукрозу, адже її бафи будуть кориснішими. Проте, якщо ви берете двох електроперсонажів, то можна взяти і Казуху. Зібрати такі пачки доволі легко. Геймплей буде також доволі простим та зрозумілим, а ось шкода буде дуже великою, чого точно вистачить для закриття безодні. Наступна пачка буде через реакцію цвітіння, і хоч мені й подобаються більше варіанти, де реакції закривають гідроперсонажі, адже такі пачки будуть трохи сильніше, я все-таки не радив відкладати опцію пачок через зернятка для Альхайсама. Отож, перший основний варіант збирається через Альхайсама, потужного гідроаплікатора у вигляді Сінцю або Єлань, а також Нілу заради пасивки та Яо-Яо, котра забезпечить команду необхідним хілом та бонусами. До речі, Яо-Яо, як на мене, взагалі є дуже цікавим персонажем, особливо до Альхайсама, а також до пачок через чисті зернятка.
адже вона є першим дендрохілером, проте, звичайно ж, хіл це не єдина її користь. Тож найближчим часом я спробую зробити гайд на цього персонажа, щоб розповісти про неї детальніше. А поки що повертаємось до пачки, адже другий варіант будується так само, проте якщо у вас немає Нілоу, ви можете взяти кишенькову Барбару або Кокомі, адже хіл нам все ще необхідний, а замість Яо-Яо можете взяти Розарію для заморозки ворогів, або ж Нахіду для комбінованої дендрошкоди та бонусів до майстерності стихій. Наступним не менш цікавим типом будуть пачки через реакцію гіперцвітіння. Найбільш базовим, але дорогим варіантом буде пачка через Альхайсама, Сінцю, Єлань та Кукі. Тут реакція закриватиме Кукі, тож для неї важливо дібрати якомога більше майстерності стихій. І я б радив до використання Сігну Кадзухи, адже вона збільшить майстерність стихії Кукі, а також забафає шкоду інших учасників команди. Альтернативний, але все ще сильний варіант команди збиратиметься через Сінцю або Єлань, а також Райден зібрану майстерність стихій. А на останню позицію беремо Діда або Яо-Яо. Особисто мені більше подобається саме такий варіант пачки, адже він буде зручніший, хоч його і може бути складніше зібрати. І остання реакція у нашому списку — це розпускання, проте, на жаль, зараз ця реакція є трохи сторонньою, тож треба чекати нових персонажів для її максимальної реалізації. Із найближчих піроперсонажів має з'явитися Дехія. І що ж, подивимось, чи вплине вона на побудову таких пачок, а поки що я б рекомендував збирати їх таким чином. По-перше, беремо Альхайсама, до нього беремо двох гідроперсонажів, це може бути Аято, Кокомі, Барбара або ж Сінцю чи Єлань, і найкращим персонажем для закриття реакції, звичайно ж, буде Тома, котрого ми збираємо максимальну майстерність стихій. За Тому взагалі можна розповісти чимало цікавого, проте це вже тема для його власного відео, котре я спробую зробити, як тільки з'явиться така можливість. І що ж, в цілому це поки що всі пачки для Альхайсама, котрих згодом точно стане набагато більше, проте навіть зараз за бажанням ви можете збирати та ділитись в коментарях вашими пачками, адже зібрати з ним можна абсолютно що завгодно. Тут можна і націоналку зібрати, і взагалі напхати різних персонажів, що звичайно зламає реакції та змінить фокус демеджу, але тим не менш ніхто не забороняє так робити. А ми на цьому моменті перейдемо до висновків. Отож, незважаючи на те, що я розпочав відео з доволі критичного погляду, я хотів би зазначити, що хейт здебільшого стосується саме розробників за їх ледачий підхід. Адже якщо не брати анімації та доволі базовий геймплей, персонаж вийшов доволі сильним і цікавим, і головне з купою опцій для free-to-play гравців, що дозволяють легко зібрати та розігнати шкоду персонажа. Пачки з Альхайсамом хоч і базові, проте також мають свої особливості, адже все-таки геймплей та шкода, котру може завдавати Альхайсам, кардинально відрізняється від Нагіди. Не кажучи вже про те, що цих персонажів можна комбінувати і взагалі Дендро Архон буде дуже сильною дендробатарейкою. Крім того, Сігна, котра з'явилась із Альхайсамом, значно посилить не лише цього героя, а й інших одноручників, адже її стати просто божевільні. Тож це також буде приємним доповненням до реранів Альхайсама, котрий, сподіваюсь, буде раніше, ніж через рік. Хоча особисто мені це й не дуже потрібно, адже свого парубка я вже забрав. І хоч я ще не закінчив його прокачку, можу сказати, що я цим персонажем повністю задоволений і впевнений, що він займатиме у моїх командах важливе місце і буде не лише закривати безодню, а й досліджувати разом світ, адже дизайн цього персонажа особисто мені подобається. Що ж, діліться вашими думками стосовно персонажа та його геймплею, пишіть у коментарях, на яких персонажів мені зробити гайди, а я поки що піду працювати над новим відео та готувати для вас новий контент.
Ну і головне, спробую більше не зникати. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки, адже з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей у нових відео.